Добре, друзі, давайте відкриємо. Це буде повторення закону, 6 розділ і 5 вірш. Повторення закону, 6 розділ, це п'ята книга Біблії, 6 розділ, 5 вірш. Люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І, знаєте, ми з братом Миколою не договорювалися, хоча вчора довго були разом, але він говорив і такий заклик мав, як важливо не стати фарисеєм. І як важливо насправді бути настоящим духовним, не в лапках, а настоящим. І сьогодні, знаєте, я би хотів сказати, є у нас все для того, щоб бути настоящим духовними людьми. Є все в нас для того, щоб бути настоящими духовними людьми, а не бути фарисеями. Знаєте, я колись казав своїм братам і в церкві я казав, що я вже десь доходжу до рівня фарисейського. Чому? Тому що, ви знаєте, я живу тут рядом біля ринку. Про фарисеїв написано, що вони любили привіти на ринку. І я ходжу, всі мене тут знають на ринку. Потім вони любили молитися там, так, щоб всі чули, переважно всі, де я молюся, там є багато людей. І перші лавки в синагогах, у нас, слава Богу, на синагогах дім молитви, але все одно ми сидимо на передніх лавках. Практично все зійшлося на мені. Да. Добре, друзі. І так, справді, як бути отим духовною людиною? Не зійти десь до рівня того, про кого колись одного разу сказав Ісус. Він сказав до певних людей, які вважали себе людьми Божими. Він сказав такі слова, каже, ви гроби побілені, у середині ви повні мертвечини. І ось давайте ми з вами порозсуждаємо, пороздумуємо, що нам допоможе бути духовними людьми. І ось колись Господь через Мойсея дав заповідь, каже, люби Господа Бога твого усім серцем своїм, всією душею своєю і всією силою своєю. По суті, ця заповідь перейшла в новий заповіт. Пам'ятаєте, одного разу до Ісуса прийшли і запиталися, скажи нам, будь ласка, яка найбільша заповідь?
І, по суті, Ісус сказав: люби Бога серцем, душею і силою, і каже, і одинакова із тої заповіді є ще одна. І, по суті, новий заповіт перейшов та якби дві заповіді. Дві заповіді. І, по суті, ті дві заповіді, якщо ми з вами виконаємо, я вам скажу, ми будемо самі духовні люди. Саме. І однакова заповідь із цією: люби свого ближнього. Ну, не самого себе це теж не до кінця досконало. Хоча, я думаю, якби ми хоч навчилися любити свого ближнього як самого себе, це теж великий рівень. Але насправді найвища заповідь ця голосить так: люби свого ближнього. Як? Насправді Ісус показав, як любити ближнього. Він віддав своє життя. Він каже, немає більшої любові на ту, якщо хтось віддасть своє життя за ближнього. Тому, мої друзі, я би хотів, щоб ми сьогодні з вами коротенько, коротенько пробіглися, насправді пробіглися і пороздумували насправді ті дві заповіді. Взяли до себе і щось, може, навчилися. Євангеліє від Матвія, 10 розділі, Ісус каже такі слова: хто більш, як мене любить, і дивіться кого? Батька чи матір, той мене недостойний. І хто більше, як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І ось сьогодні я хочу нас закликати любити Бога більше. Любити Бога більше. І хай Він буде номер один у нашому житті. Хай Він буде номер один в нашому житті. Я вже колись вам приводив приклад, колись, коли я перший раз прочитав ті слова, я подумав, що Бог виглядає, вибачте, що я так скажу, як ніби егоїст якийсь. От він хоче тільки, щоб його любили і більше нікого. Але насправді любити його найбільше – це для нас найбільше благословіння. Чому? Чому важливо, він не закликає, що ми не маємо любити своїх дітей. Він не закликає, що ми не маємо любити своїх батьків. Він не закликає, що ми не маємо любити один одного. Але номер один він закликає, щоб він був один. Чому? Чому для нас це благословіння? Тому що буває так, що діти, в яких ми вложимо свої душі, свої серця, вони поступають з нами зовсім інакше, як би ми хотіли. Буває таке чи ні? Багато. Давайте зробимо екскурсію, поїдемо в дім престарілих, буквально туди недалеко, в Підбужі. Там буквально 20 кілометрів. Там є приблизно 120 похилих людей, похилого віку. І 85% приблизно мають дітей живих. І мало з того, із тих 85% приблизно 95% це заможні діти. І здається, запитання хочеться задати, чому батьки там? Чому? І ось я хочу вернутися до того, що я сказав. І ось бувають моменти, коли ми починаємо любити своїх дітей більше за все. І приходить такий час, коли ми розчаровуємося. І ми розуміємо, що об'єкт любові, він щез, зруйнувався і виглядає так, що немає для чого жити. Взагалі, я вам скажу чесно, люди живуть тільки по одній причині, що вони люблять. Забери любов, я вам скажу, все перестане існувати. Тільки завдяки тому, що є любов, завдяки тому це все існує. Забери любов, все. І ось приходять моменти, коли ми розчаровуємося в тих, в кого ми вложили свою душу. Бувають нещасні випадки. Я пам'ятаю, коли я одного разу, я був зовсім юний, там я мав 16 років, 17, і в такому віці я ходив по всіх, там, вибачте за таке слово, притонах, там, по всіх таких місцях, де пили алкоголь, де кололися. І я там проповідав про Христа. Я колись був нормальний євангелист. Да. І ось одного разу я прийшовши на одне таке місце, в хату таку, і я зустрів одну жінку, вона була ще зовсім не стара жінка, але видно було, що вона просто хоче померти. От просто було видно, що вона хоче померти. Вона мала весь час біля себе тримала альбом, я не міг зрозуміти чого, коли я почав з нею говорити, і вона мені розказала історію, яка мене дуже вразила і мені запам'яталася. Вона мені розказує, в неї був син один, я вже не пам'ятаю, як звати. Він був здоровий, я потім побачив цей альбом, який вона тримала. Вона пропила всю хату, вона пропила все. Вона все пропила, вона лишилася на вулиці і тільки мала альбом. Це був альбом її сина. Її син пішов в армію, попав в десанти, і десь пригали, вони мали прыжки, і парашут не відкрився чи щось, вроді такого, і він розбився на смерть. Це був єдиний син, це була єдина надія, але вона була зруйнована.
І вона тримала цей альбом і казала: я все пропила, що осталося моє життя до кінця пропити, я не маю змісту, для чого мені тут жити. І насправді, коли об'єкт нашої любові номер один не являється він, прийде час, прийде якийсь час, коли, знаєте що, коли ми розчаруємося, коли ми розб'ємося, коли ми зрозуміємо, що яка сталася помилка в моєму житті. Ще хтось думає, що треба, чоловік думає, що найбільше номер один це є дружина, а дружина думає, номер один це є чоловік. Ну, як дружина думає про чоловіка номер один, це непогано. Я не бачу моєї дружини, а є. Але насправді теж колись, так як я вам казав, що був такий час, коли я мав час, і я ходив по таких місцях. Одного разу я зустрів чоловіка, він був досить, ну тепер я вже кажу, що він не дуже був старий, і зовсім не старий тепер я кажу, навіть молодий. Навіть молодий, йому на той час було 65 років. Ну, мені було просто 16, я його вважав дядьком вже таким досить. Але видно по ньому було, що він не алкоголік і ніколи ним не був. Але просто заливався. І я йому кажу, що з вами сталося, чого ви тут? І він мені сказав такі слова. Я 2 місяці тому поховав свою найціннішу людину, це була моя дружина. І далі я не маю змісту, чому мені продовжувати жити. І ось для того, щоб нас берегти від розчарування і від розбиття, об'єктом номер один любові має бути, знаєте хто? Це Бог. Тоді у твоєму житті не прийде момент, коли ти розбився і ти скажеш, а що далі? Або буває ще інакші моменти. Буває так, що ми добра мама або добрий батько, але діти поженилися, вийшли заміж, дім лишився сам. І ми лишаємось один на один з тою домівкою. І ми кажемо, а що далі? І ось для того, щоб в нашому житті таких моментів не було, сьогодні я закликаю, хто більш полюбить мене. Сьогодні давайте справді ми полюбимо Бога більше. І Бог, коли каже, люби мене, люби мене всім серцем, люби мене всією душею і всією силою. Він не егоїст, але для того, щоб зберегти тебе і мене при нормальному житті, здоровому розумі і так далі. І тоді, що би не сталося, що би не було, що би не відбулося в нашому житті, Ти знаєш, що в тебе є номер один, це є Бог. Слава Богові. Одного разу мені доводилось бути в реанімації. Ну, я належав, я там, мене запросили. Там лежав один син, там була мама. Мама була віруюча. Син був при смерті, який не знав Бога. І вона покликала, щоб поговорити із сином. І ось, коли ми говорили з сином, він ще говорив, я йому розказував про Ісуса, і він покаявся, покаявся. І я був більше, ніж впевнений, що Бог його ісцілить. Тому що він так явно покаявся, і сльозами на обличчі були, і він визнав свої гріхи всі, і так далі. І ось я потім поїхав з того міста, за певний час я зустрівся, і я бачив на її лиці якась усмішка, якась радість. І я поняв, бо Бог ісцелив того юнака. І я кажу, як там ваш син? І вона мені каже, він з Господом. Знаєте, мене так трошки аж десь потрясло. І вона мені каже, він покаявся, коли ви були там, молилися, він покаявся, і коли ви поїхали там на другий або на третій день, його Господь забрав. Це був єдиний син неї. І вона каже, зараз моя місія проповідувати таким хлопцям, як був мій син. І коли я прийду в небо, я навічно буду своїм сином. Друзі мої, друзі мої, більше нема часу говорити, але хочу повторити. Коли він каже, хто більш полюбить мене, більш. Давайте справді для того, щоб в нашому житті не були моменти, а особливо ми живемо в такий непевний час. Скільки синів і дочок сьогодні виїхали далеко. Скільки, на великий жаль, дочок і синів загинуло. Скільки сьогодні дочок і синів десь інакше, як ми. І справді, десь, здається, надія всяка десь щезла. Але коли ти і я, ми будемо його любити більше, то що би не сталося, що би не відбулося, ти ніколи не будеш як біля розбитого корита. Ти завжди будеш розуміти, кого ти любиш і любиш найбільше. Хай допоможе нам Господь сьогодні любити Його більше. Схилимо свої коліна. Амінь.